Друзі, вітаю на YouTube каналі FERUMM.com. Мене все ще звуть Сергій Шихайлов. Сьогодні будемо говорити про Moto Buds Plus. Ось такі чудові TWS-навушники, в звук котрих, як я розумію, свій помітний вклад внесла компанія BOSE. По звуку, до речі, тут все шикарно. Що у нас є в комплекті? Поставляється цей чудовий кейс, всередині котрого живуть <laughs> навушники, власне кажучи, ось такій коробочці. Тут прям відмічено, що вони бувають, умовно кажучи, зелено-сірого і чорного кольорів. У нас, як ви бачите, зелено-сірий такий. В комплекті, окрім самих навушників, є кабель для зарядки. Окрім того, є змінні амбушури, одні на навушниках, і тут ще дві пари різних розмірів. І інструкція з експлуатації. Це все, що є в комплекті з навушниками. Якщо ми подивимось на коробку, то можна помітити прямо тут, що компанія в козирні фішки пристрою заносить Powerful Dual Drivers. І так, тут динамічні драйвери. Вони дійсно powerful, тому що TWS звучать дуже гучно на максимальній гучності. Support Hi-Res Audio. Так, тут в додатку фірмовому можна налаштовувати Hi-Res, точніше його вмикати або вимикати. І для того, щоб до цього не повертатись, я скажу відразу, що звук стає іншим. Так, щоб він став гіпердетальним, ну я б так не сказав, але він просто стає іншим. Можливо, вам так просто більше сподобається, і добре, що є така опція. Можливо, якщо у вас є телефон з виділеним аудіочіпом, і він нормально, повноцінно функціонує по бездроту, можливо, це відкриє для вас якісь додаткові гіперфункції і деталізацію. Dynamic Active Noise Cancellation. І так, тут є і режим прозорості, і шумозаглушення. Support Dolby Head Tracking – це іще одна з технологій Dolby, яка покращує звук, але я її не схвалюю. І Wireless Charging. Тобто бездротова зарядка, вона тут є, вона тут підтримується, і це, звичайно, добре. Тепер я зверну свою увагу на шпаргалку, тому що я ці цифри і пояснення в голові не тримаю. По-перше, у нас є підтримка Bluetooth 5.3. По-друге, у нас Active Noise Cancellation до 46 дБ. Як сильно багато воно відрізає на цифрах, я не знаю, самі вирішуйте, наскільки це багато. В реальності дійсно шумодав працює так, що ти чуєш от рьов бульдозера, ти чуєш. Звичайні шуми, як там діти в м'ячика грають, що там десь машинка пролетіла далеко від тебе, ти це всього не чуєш. Тобто шумозаглушення працює якраз в тих рамках, щоб воно і відчувалось, і не заважало. Це добре. Далі, що хотілося б відмітити? Хотілося б відмітити, що тут є пиловологозахист. Ну, по пилюці все відносно просто, а от по воді у нас цитата з сайту.
Водостійкий корпус захищає від помірної кількості води, наприклад, випадкових бризок, капель дощу або пролитої рідини. Не занурювати у воду, не піддавати впливу води або іншої рідини під тиском. Тобто прогулятися під дощем 2 метри з одного під'їзду в інший можна, і з навушниками нічого не станеться. Прям гуляти під зливою або плавати в них не можна. Це перше, що ми хотіли подивитись. А друге, що ми хотіли подивитись, ми хотіли б зайти в коментарі по батареї і сказати, що дротове заряджання 60 хвилин, правда, не вказано від якого саме блоку. Ну, зараз стандарт це скільки там, 18-20 Вт. Ну, от вам цифри. А по бездроту 110 хвилин. Далі, автономність 38 годин. Це з урахуванням кейсу. І це без активного шумозаглушення. І 6 годин автономності самих навушників без урахування кейсу. І коментар по швидкій зарядці: 10 хвилин зарядки по дроту, як я розумію, дарують 3 години прослуховування музики. Попередньо все дуже непогано. Тепер будемо говорити про сам кейс і навушники. Кейс виглядає ось так. Він досить великий. <laughs> Не сказати, що воно як пачка цигарок, але ну, от вам кишеня, долоня середньостатистичної людини. Не сильно він маленький, і в кишеньку для запальнички, так скажімо, на класичних джинсах, він влізає з трудом, але влізає. В цілому не можна сказати, що він занадто громісткий, але окей. Зібрано все добре, у мене претензій нема. По елементам і помітним фрагментам корпусу. Логотип виробника і BOSE тут у нас є, красиве. Сам кейс шершавий, він чіпкий, він не вислизає з рук. Тут, як ми можемо зрозуміти, котушка бездротової зарядки. Тут у нас є Type-C порт для заряджання, тут у нас місце для піддівання верхньої кришки і можна помітити світлодіод, котрий ще й активується. А якщо ми натиснемо ось цю кнопочку, котра розташована уже всередині кейсу, то цей світлодіод буде мерехтіти іншим кольором і сигналізувати про те, що навушники почали процес пошуку пристрою для підключення. Також у нас на внутрішній стороні верхньої кришки, я не знаю, навіщо вам ця інформація, але ось тут, сподіваюсь, вам це видно, у нас отам от всередині ще слово Motorola знаходиться, і це типу теж красиве. Якщо ми виймаємо навушники, то у нас починає бути помітним місце, де встановлюються навушники, і контактні групи для зарядки. Закрили кейс, можна відкладати в сторону. Навушники виглядають наступним чином, показую їх поближче.
Значить, тут можна помітити, що, по-перше, компенсаційні отвори, тут от один, тут от другий для звуку. Да? На ніжках я буду пробувати спіймати фокус, але я розумію, що це майже нереально. Тут от знаходиться мікрофончик. Ну і, власне кажучи, що ми ще тут бачимо, знову ж таки, контактні групи для підзаряджання. Дизайн навушників нібито простецький, по самое не могу. Да? Ну і що, очевидно, амбушури знімаються, але на камеру вони потім, як правило, падлюки нормально і швидко і з першого разу не встановлюються. Тому я не буду зараз цього робити, повірте, амбушури знімаються нормально. Так от, дизайн нібито й простий і нічим таким неймовірним не примітний, але у вухах ці навушники сидять просто космічно класно. Вони неймовірно добре там сидять, вони взагалі не намагаються випасти. Навіть якщо ти бігаєш, махаєш головою, прибиранням по хаті займаєшся, там на коліна став, там десь бруд повимітав, там в позі раком ще десь лазиш, там ще щось робиш, там нагнувся, там підпригнув. Воно взагалі не намагається вилетіти, і це дуже добре. Комфорт від носіння 100%, воно не тре, не давить навіть за півтори десь години. У мене було прибирання по хаті таке серйозне, вилизував свою берлогу. Да. І нормально вони фіксуються, жодного разу не випали і нічого не натерли, було прям суперкомфортно. Ну а в повсякденному використанні, де сесія використання там 15-20 хвилин, вони взагалі не відчуваються у вухах і також не створюють дискомфорту. Що стосується звуку. Звук, ну не хайрез. Ну не може бути в ТВСах хайреза. Ну, я такі, як мінімум, не мацав. Але все одно, це звук дуже сильно приємний, він дуже сильно детальний. І я сказав би, що він ще й рівний. Єдине, що мені трішечки не хватає об'єму. От трішечки не хватає саме об'єму. А так деталі, в принципі, на місці, що верх, що середина, що низ. Басами можна насолоджуватись, електрогітарою можна насолоджуватись, вокалом. Я послухав різні композиції від хіп-хопу, закінчуючи моїм улюбленим Ліндеманом. Все чудово просто звучить на цих навушниках. Кайфувати від музики тут точно можна, це суцільне задоволення. По якості мікрофону мої співрозмовники ніколи не жалілись, що мене погано чути. Ну, а я їх, що очевидно, чув теж добре, і це більше залежить від телефону, аніж від навушників. Те, що як я їх чую. От. Мікрофони тут також адекватні, і сигнал тримається максимально добре на 10 метрах непрямої видимості через дві стіни і, що очевидно, купу речей <laughs> в домі, воно нормально пробиває сигнал і чудово можна слухати музику без лагів, без затримок. І, до речі, по затримках в іграх, тут є ігровий режим, ти не відчуваєш великої затримки між тим, як ти натиснув кнопочку, твій умовний танк на телефоні в тебе зробив постріл, і навушники тобі про це відсигналізували. Затримки майже немає. Це дуже гарний результат. Тепер по додатку, який тут також є. Значить, ми для цього візьмемо Android-телефон, і про це буде окремий коментар, чому беремо Android-телефон. І ми бачимо фірмовий додаток, котрий так і називається Moto Buds. До речі, на самій коробці мається QR-код для того, щоб швиденько відсканувати його і завантажити додаток з Play Market. Що ми бачимо в офіційному додатку? По-перше, ми бачимо, що екран телефону трішечки у нас перепалений, тому давайте зробимо яскравість трішечки нижчою. Так, краще. Що ми бачимо? Ми відразу бачимо можливість перемикання. Для цього треба взяти навушники в руку і зімітувати те, що вони нібито у нас у вухах. Але чомусь це зараз не відбувається, мабуть, тому що так просто їх не надурить. Так, надурили. Так от, можна перемикати прозорість, шумозаглушення і так далі. Це добре. Окрім того, тут виводиться інформація по зарядку кейсу і навушників. Якщо ці навушники запхати в цей кейс, то буде інформація не по заряду навушників, а по заряду кейсу. Як ви зрозуміли, контроль шумів тут можна налаштовувати. Окрім того, от я тут щось наклацав. Да, я жестами перемикаю зараз <laughs> режими. Як ви бачите, жести тут працюють. В налаштуваннях звуку є у нас еквалайзер, можна тут поколупатись і налаштувати звук так, як вам більш хочеться. Окрім того, тут вмикається режим високої роздільної здатності, тут же вмикається ігровий режим. Повертаємось в попереднє меню жести. Як ви бачите, у нас тут можна налаштовувати на деякі жести, деякі дії з навушниками, і це добре, окремо для лівого, окремо для правого. І у вкладочці «Більше» можна завантажувати оновлення для навушників і виконувати інші дії. Оновлення прилетіло моментально, після цього в додатку з'явився пункт про високу роздільну здатність, якого раніше не було. Ну то добре, я цьому тільки радий. Добре, що хлопці з Moto покращують програмну складову свого продукту.
Що ще? Коментар, чому ми використовуємо Android-телефон? А тому що на iPhone цього додатку просто нема. І, безумовно, це є мінус продукту, тому що, ну, це величезний шматок ринку. Чому не можна створити додаток для iPhone? Можливо, це питання часу, і на це ми будемо сподіватись. Тепер питання ціни. Усім фанатам сучасних технологій, гікам і просто бажаючим орієнтуватись в сучасних реаліях цін на різноманітні товари, я рекомендую використовувати сервіс «Є-каталог». Тут можна не тільки підбирати смартфон по ціні, але й юзати фільтри, переглядати динаміку цін, формувати таблиці порівняння і навіть налаштовувати видачу за додатковими параметрами. І це все актуально не тільки для смартфонів, але й для фототехніки, ТВ, домашньої електроніки чи автотоварів. Посилання на є-каталог чекатиме вас в описі. Якщо спиратись на дані є-каталога, то зараз, на момент зйомки цього відео, офіційно в Україні ці навушники вартують 4700 гривень. На момент зйомки цього ролику за таку суму їх можна взяти в Алло. Конкурентів за цю суму існує маса, а деяких там Xiaomi можна взяти мішок за ці гроші, і в половині характеристик вони будуть взагалі один в один з цими навушниками. Але я вас запевняю, що величезна маса тих Xiaomi і взагалі no-name TWS-ів будуть звучати гірше. У них точно не буде додатку. Шумозаглушення буде працювати через жопу. І тільки деякі моделі від конкретних, наприклад, Huawei, котрі теж представлені непогано в цьому ціновому сегменті, уже створюють реальну конкуренцію. І тут вирішуєте об'єктивно тільки ви. Що вам більше подобається по дизайну, що вам більше підходить за ціною, якщо вам кожна копійка дорога, ну я не буду вас агітувати купувати той чи інший пристрій, якщо вони ну от майже однакові. Але в цілому за цей бюджет Buds Plus це просто пушка. Це неймовірно приємні навушники з точки зору тактильної, вони сидять у вухах, ну просто 10 із 10. Вони дуже гарно себе показують з точки зору звуку, з точки зору автономності. І я не знаю, якщо чесно, до чого тут придратись, ну за виключенням того, що нема додатку для iPhone. І того, що корпус реально, ну він такий, блін, крупний, але з іншого боку він забезпечує непогану автономність. Точно можна брати. На цьому дане відео ми будемо завершувати. Дякую, що додивились аж до цього самого місця. Мені безмежно приємна ваша увага. Не забувайте тицяти вподобайки, підписуватись на канал, ділитись цим відосом зі своїми друзями і залишати коментарі. Це неймовірно просто важливо для просування цього ролику на YouTube.
Окрім того, висловлюю окрему величезну подяку нашим спонсорам та патреонівцям. Завдяки цим чудовим людям наші проекти можуть продовжувати свою роботу. Хто хоче долучитись до їх числа, знайте, усі необхідні лінки є в описі цього відео. Дякую, що дивитесь. Слава Україні! І до нових зустрічей!